Ми знаємо і бачимо, що двадцять дві людини зазнали, постраждали. Серед них п'ятеро дітей, які, три з яких знаходяться в тяжкому стані, але наші медики роблять все можливе для того, щоб вони далі привести їх до нормального образу життя. Ясно, одну дитинку дві тисячі двадцять першого року втратили із-за обстрілів, які відбулися, але життя триває, в будь-якому випадку будемо допомагати і територіальній громади, і з обласного бюджету, і з державного бюджету також.
Ми маємо двадцяти двох постраждалих, п'ятеро дітей. Одна дитина Єлизавета, маленька дівчинка, двохрічна, загинула, мати її в реанімації з політравмою. Ми розмовляли сьогодні з людьми, які втратили своє майно, вщент зруйновані чотири квартири. Також ми бачимо, що будинки, які не підлягають відновленню, треба буде зносити повністю. Люди втратили фактично своє життя у цих будинках, у цих квартирах, їхня біль, їхнє страждання, і це все, очевидно, лягає на плечі місцевої влади. Але я сьогодні тут, щоб підтримати людей, підтримати і місцеву, і регіональну владу. Бо, як ви бачите, керівник області на місці. Люди кажуть про те, що Де Ес Ен Ес і всі необхідні служби прибули дуже швидко.
Нашими підрозділами Де Ес Ен Ес було е, дістали з-під завалів е, четверо людей. Е, це троє чоловіків та е, одна жінка. Е, всі були госпіталізовані до медзакладів. Е, ми бачимо, що у нас частково зруйновані е, житлові будинки. Пошкоджень також зазнали е, будівлі, які розташовані поряд. Це десять е, будинків, е, п'ять автомобілів е, та два газогони. Всього до ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес було залучено у нас вісімдесят п'ять чоловік особового складу та вісімнадцять одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. О третій ночі була завершена пошуково-рятувальна операція, тобто у другій сорок п'ять знайшли тіло дівчинки, о третій операцію було завершено.
Пять месяцев назад я мужа похоронила. Теперь квартиры лишилась. Я была на кухне, и вот это меня спасло. Что я была на кухне, я стала, я стояла лицом к газовой печке, но я вот этой суматохи не успела газ еще выключить. А сверху вот отсюда упал холодильник мне сюда. Конечно, очень большой ушиб. Э, На коленке большая, там у меня вот тут сшили на пальце. Но я осталась, вы видите, тапки зятя, штаны невесткины. Это дочкины все.
Тут живе, жила бабушка, вона зараз в лікарні знаходиться. Е, на момент вибуху вона лежала, дивилася телевізор. Осколками посікло ноги, е, робили їй операцію. Зараз перевели її з реанімації в травматологію. Ну, ходить буде, все добре, але дуже, ну, їй вісімдесят три роки. Ось, а більше, ну, ніхто, на щастя, ніхто не постраждав.
А, тут проживала бабуся з мамою.
Бабуся і мати, да.
Мама не була в цей час.
Мама була, її чудом, вона була в тій кімнаті, її чудом не зацепило, винесло двері і, в принципі, з нею все добре. А бабулю трішки посікло.
Дуже страшно. От і я кажу, я ніколи не ругалася, то аж матюкнулась, бо мене так кидануло. От що це саме, це, кажу, собаки. Просто собаки. І жилий район, що тут це? Ну, слава Богу, що не пізніше, коли, а якби були всі люди вдома, то це було. А так у, в нашому під'їзді загинула дівчинка два роки, ну, Ліза. Мама лежить у реанімації, от, а батько поїхав тут до неї, а тут, тут він так кричав, бідний, так плакав. Її довго шукали під завалами. Потім, як достали вже, це саме, то, що це страшне діло, коли діти гинуть, це страшне.